Всім привіт, мої хороші! В цьому відео ми вам покажемо своє друге замовлення в липні місяці ейвоновське. Чесно кажучи, почитала ваші коментарі, коли робила огляд серпневого каталогу. І ви там написали, що палетка, на яку я там задивляюся, маленька і дуже дорога. Я навіть не знаю, чи буду в серпні місяці щось замовляти. Бачила, що каталоги кладуть зараз, і вирішила замовити набір з лілією для мами. Мама любить, він вже був в компанії, його випускали, перевипускали 150 разів. Вона хотіла гель для душу 720 мл. Такий, забігаючи наперед, скажу, що гель ми не отримали. Це накладна, всі знають, гель ми не отримали. Тільки другі одиниці з набору ми отримали. Ну, думаю, гель приїде. Ну, я думаю, що і піну також можна використовувати як гель. Мама любить білу лілію ейвоновську, а я не люблю. Всі ми різні. Отакий от гель, така піна пів літра. І спрейчик для тіла. Його можна використовувати як антисептик. Я, буває, використовую, бо в нас останнім часом води, буває, немає. Міняють в місті труби, так що ми сидимо жовтня місяця частенько без води. Ну і саме головне, для чого це замовлення було зроблено, це каталог. Каталог 27 років Avon в Україні. Така палітурка незвичайна. І так, забігаючи наперед, вам покажу парфумовану воду Faraway. Ось такі справи. Я не знаю, чи це будуть це новинки. Такий от флакон цікавенький, як плескатенький і округлий. Новинка. Але бачите, ось тут написано той самий аромат у новому досконалому флаконі. Це новий аромат у новому флаконі, жовтий. Хто не бачив каталог, тут вам покажу, от як можна складати. Хто не бачив каталог і хоче, щоб я полистала разом зі мною, хто хоче полистати, пишіть мені коментарі, ставте плюсики, ставте лайки. Дуже від вас очікую зворотнього зв'язку. Замовлення невеличке. В серпні місяці не знаю, що буду брати. Якщо хтось щось бере, напишіть мені, може я подивлюся і спокушуся також. Бажаю вам гарного дня, на все добре. До побачення, до скорих зустрічей.